Сьогодні мова йде про ProCraft гілкоріз П К тридцять два Лі. Дивимося огляд. Ось такий класний гілкоріз. Шинка тут йде п'ятнадцять сантиметрів та двадцять сантиметрів. Туди йде ланцюжок і кріплення шини. Безключовий натяг, що дуже зручно, боковий. Автоматична подача масла. Заливаєте сюди в резервуар сімдесят грам масла, і він автоматично подається, ви не переживаєте, що у вас цепочка буде не смазана. Правильне розташування двигуна, защита руки йде, прорезинена ручка, акумулятор потужний, двадцять вольт чотири ампер часа, турбо, що немаловажно, тобто він швидко заряджається і довше держить заряд. Є індикатор уровня заряду. Зараз увімкну, подивитесь, як він гарно працює. Досить потужно крутиться шина з ланцюжком сім метрів в секунду. Зараз подивимося, що йде в кейс. На картонному пакуванні більш детальний опис по цьому гілкорізу. Одна батарея, один акумулятор, шість і вісім шина, це на п'ятнадцять і на двадцять сантиметрів. Відкриваємо і дивимося, що йде в комплекті. Так, дивимося. Перше, що це інструкція, рекламка від ProCraft. Також йде шина на двадцять сантиметрів, за яку ми з вами балакали, захист шини, ланцюжок до цієї шини на двадцять сантиметрів. Це зарядний пристрій повноцінний. Ви вмикаєте, і якщо у вас повністю розряджений, розряджена ваша батарея чи акумулятор, він зарядить його за одну годину. І сам гілкоріз йде в такому пакуванні. Тому один акумулятор, одна зарядна станція, дві шини, два цепка, три роки гарантії на інструмент, рік на батарею. Дуже зручна макітовська посадка на цьому гілкорізі. Також ви можете його використовувати на висоторез. Ставить, він прекрасно працює. Також цей гілкоріз ви можете використовувати на подовжувач, він прекрасно сідає, тому що тут авто, е, макітовська посадка. Так само куплять потім акумулятори від ProCraft, від інших любих брендів, вони сюди підходять і класно сідають. Ціна буде дві тисячі шістсот за цей комплект.